Вітаю, я Богдана Лясківська і це український мобільний репортер. Як живе Вінниця та вся Україна в умовах воєнного стану. Усе показуємо. Близько другої п'ятдесят ночі шостого червня під час російсько-української війни було скоєно воєнний злочин та потенційно акт екоциду, здійснений окупаційними силами Російської Федерації. Підрив Каховської ГЕС. У зоні лиха опинилося близько шістнадцяти тисяч людей та близько вісімдесяти населених пунктів, які залишились під водою. Тож цей випуск ми присвятимо мешканцям Херсонщини і загалом незламності духу усіх українців, які попри ницість ворога не опускає руки. Одразу після теракту на Каховській ГЕС волонтери, військові та усі небайдужі розпочали допомагати евакуйовувати людей усіма можливими способами. Дороги перетворилися на протоки. Замість автомобілів ними тепер курсують катери. Та це не міняє того, що ми велика нація, родина, яка не залишає нікого у біді.
Так, эвакуация продолжается.
Все. Эвакуируем. Андрей эвакуирует, помогает бабушку.
восемьдесят семь лет, да, бабушка? восемьдесят семь вам? Все, сейчас там очередь.
На території Херсонщини через рашистів у пастці опинилися не лише люди. Тисячі різних тварин, від песиків та котиків до великих рогатих тварин, опинилися у воді. Та для нас надзвичайно цінне кожне життя. Люди не хотіли покидати своїх домівок без улюбленців, а волонтери не припиняли пошуків, аби врятувати кожне створіння.
Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим.
Незламність нашої нації полягає у тому, що ми в будь-яких ситуаціях не втрачаємо духу. Як би важко не було, чого б рашисти нам не заподіяли, та ми тримаємось. І навіть коли домівки затоплені, все навколо знищено, знаходиться час для того, аби пожартувати. Цей чоловік запитує, чи бачили ви жабу на дереві? Ні, тоді дивіться.
Ой, затопило все. Жабу на йолки хтось бачив? Ось. І не кажіть, що не буває жаби на йолки. Ось. О. Жабка на йолки.
Херсонська область. Моя Україна. Тримаємося.
Попри те, що ситуація була критичною і волонтери намагалися евакуювати усіх, але були і ті, хто не хотів полишати своїх домівок. Чоловік із наступного відео також демонструє незламність нашої нації, адже як би рашисти не намагалися забрати наше, але ми на своїй землі, у себе вдома і нікуди не підемо.
Который выезжать не хочет. Вот он, Вадичек, да? Ну, Вадичек, Орелик.
Немає кінця ненависті та злості до ницості росіян. Від їх рук лише все руйнується. Вони не можуть в себе нічого в країні створити і разом з тим постійно лізуть на чужі території і нищать все живе. Їхню підлість навіть не можуть терпіти вже і самі тварини. Здається, що вони і самі вже б загризли кожного окупанта. Дорога до порятунку у сто сорок кілометрів. Саме стільки проплив песик на шматку деревини із Дніпра аж до узбережжя Чорного моря. Песик, який хотів жити і отримав цей шанс. Одесити врятували малюка, який наче є символом нині кожного українця. Загалом до берегів Чорного моря нині постійно прибувають речі та тварини, які на уламках життя дотягнули до берега.
Маса, не укуси, дай ему руку, пускай понюхает.
Погладь, погладь, погладь.
Молодец, молодец, молодец. Давай, давай, иди, иди к нам сюда.
Похвали его, похвали. Он, он домашний, он молодец, понимает.
Иди к нам сюда, да. Ну, старый такой, видно, что... Ну, не на побитый ты что, блин? Это его крутило, можешь сказать, как я его крутило?
Он уже сам к тебе тянется.
Що б собі не вигадували рашисти, як би не намагалися нас залякати, як би не показували своє гниле обличчя, ми знаємо, що правда за нами, адже ми сильна і дружна нація. Ми пройдемо усі вимушені труднощі, ми виженемо ворога із нашої землі і нарешті всі крепко обіймемося із найдорожчими нам людьми.
І раптово я перестав щось відчувати. І я знову не міг заснути.
Щотижня ми будемо збирати матеріали, як живе Вінниця та вся Україна в умовах воєнного стану. Ви також можете долучитися. Знімайте все, що бачите, але пам'ятайте, нічого того, що може допомогти ворогу або нашкодити нам. Слава Україні!